Ласкаво просимо на канал 24. зі мною в студії Фредрік Лойде Кавіст, директор Стокгольмського центру вивчення східної Європи. Фредріку, вітаємо. Щиро дякую за запрошення. Дякую, Знаєте, Нещодавно я натрапила на колонку у Financial Times під заголовком випробування Марка Карні самітом групи Семи або як Годзіла приїхав до Канади. І там, зокрема, йдеться про те, що багато лідерів на саміті більше стурбовані тим, як відреагує Дональд Трамп, ніж тим, які рішення ухвалить сама група Семи. І це мене справді зачепило, адже дуже цікаво, наскільки, на вашу думку, зовнішня політика Європи сьогодні все більше стає визначатися страхом перед можливими рішеннями і реакціями Трампа, а не власними внутрішніми стратегічними інтересами та пріоритетами безумовно, така небезпека і ризик існують. і, на мою думку, дуже важливо, щоб Європа пам'ятала: ми як окремі держави, так і Європейський Союз, ми самостійні у своїй політиці. не лише Путін, Трамп чи хтось інший можуть диктувати наші дії. Але я також вважаю, що з початку цього року європейські політичні лідери виявляють ініціативу та самостійність. дуже багато говорять про посилення обороноздатності Європи і в довгостроковій перспективі, про розвиток стримувальних можливостей. На жаль, набагато менше уваги приділено ще двом політичним цілям, які зараз також потребують реалізації. По-друге, йдеться про військову підтримку України для захисту її суверенітету та територіальної цілісності. по третє, необхідно послідовно обмежувати воєнну машину Росії і стримувати її подальшу агресію. Водночас триває активна дискусія, що на мою думку видно із заяв канцлера Німеччини Мерца, президента Франції Макрона, Кіра Стармера та інших. Ці питання серйозно обговорюються зараз у Європі. Так, ви маєте рацію. Ці лідери справді докладають зусиль. Але погодьтеся в Україні. Ми боїмося, що дуже трагічна ситуація між Ізраїлем та Іраном може затьмарити війну Росії проти України. вам так не здається. Це справді питання політичних пріоритетів, сказати б можливості зосередитися на кількох напрямках одночасно. Зараз, на мою думку, ще занадто рано оцінювати довгострокові наслідки ударів Ізраїлю по Ірану. Є кілька миттєвих наслідків: по-перше, зросли ціни на нафту, що вигідно для Росії. Хоча, як я бачив сьогодні пополудні, вони вже знову почали знижуватися. І ще один наслідок: Іран припинив постачання Росії озброєнь, зокрема балістичних ракет і дронів. Але, безперечно, адміністрація Сполучених Штатів і сам Трамп змушені будуть зараз сконцентруватися саме на ситуації в Ірані та навколо нього. Знаєте, одне питання не виходить у мене з голови. Якщо Європа далі боятиметься Трампа більше, ніж довірятиме власному дипломатичному чуттю, хіба це не перемога для російської стратегії поділу та відволікання? Я не думаю, що страх перед Трампом зараз є визначальною ознакою ситуації. Але в певному сенсі, ви абсолютно маєте рацію: Росія справді намагається скористатися цією невизначеністю і наявними розбіжностями серед західних союзників, щоб послабити трансатлантичний зв'язок, вплив Заходу та загалом підірвати єдність європейських країн. Це чітка і давня ціль Володимира Путіна. Коли ви згадуєте, що Макрон чи Стармер ведуть дискусії, як можна посилити тиск на Росію з вашої точки зору, що саме має робити Європа, аби не боятися і не озиратися на сигнали та погрози Кремля, а навпаки, щоб сам Кремль відчував страх і занепокоєння через чіткі позиції та рішучі настрої, які лунають із європейських столиць і висловлюються провідними європейськими лідерами? Перш за все важливо надіслати чіткий сигнал Москві: стратегічне повідомлення, що Європа єдина і що вона усвідомлює характер російської загрози йдеться не лише про Україну, це питання безпосереднього існування всього європейського проекту миру, безпеки та стабільності на континенті, які зараз опинилися під серйозною загрозою через агресивні дії Росії. І цей сигнал, на мою думку, вже звучить чіткіше. Але, безперечно, ще є багато можливостей і напрямків для подальших дій, як у посиленні фінансової та військової підтримки України, так і в подальшому стримуванні та ослабленні російської воєнної машини шляхом посилення санкцій і застосування інших ефективних заходів. Ви вірите, що Сполучені Штати все ж запровадять ті санкції, якими погрожують Путіну. Що ж, ця ініціатива сенатора Лінці Грема та інших, як на мене, поки залишається відкритим питанням. Загроза санкцій присутня, і в сенаті є велика більшість, яка її підтримує. Але чи будуть вони реально запроваджені, наразі сказати складно. Знаєте, коли відкриваєш міжнародні засоби масової інформації, дуже багато журналістів і колумністів ставлять одне і те саме запитання як Росії досі вдається переконувати світ, що вона виграє цю війну? Так, вони можуть наступати? Я маю на увазі, що вони просунулися в травні, і це був їхній найсильніший прогрес з 2022 року. Я думаю, але, попри це, Фредріку, воно обмежене. Чому ця ілюзія працює? Росія безумовно досягла тут значного успіху. Я би сказав, що це одна з її найефективнішої зброї, те, що можна назвати когнітивною війною або війною за свідомість. Це своєрідний метарівень дезінформації. Подекуди це називають рефлексивним управлінням. Один із ключових наративів, які Росія систематично намагається нав'язати світовій спільноті. Полягає у тому, що вона, нібито, є непереможною, володіє надзвичайною силою. Тоді як Україна навпаки слабка і нездатна протистояти, тому дуже важливо зберігати ясність мислення. Росія не є якимось винятком серед країн. це держава з серйозними економічними обмеженнями. загальний обсяг економік країн Європейського союзу у десятеро більший за російський. Ми повинні тримати в полі зору базові фундаментальні факти, але Росія активно просуває ідею, що Україна слабка, а Росія сильна. Що час грає на її користь тощо? Саме тому вкрай важливо системно руйнувати ці російські міфи. І справді, завдяки масштабній дезінформації в Європі. А можливо, навіть у більшій мірі в Сполучених Штатах Росії вдалося поширити це хибне уявлення серед певних сегментів суспільства, посіяти сумніви і впливати на громадську думку. Чи справді російська пропаганда така сильна у Швеції та інших країнах Європи? Російська пропаганда та дезінформація є всюди. Але я вважаю, що у Швеції ми маємо високу стійкість до цього. В Україні сьогодні існує широкий політичний консенсус всі вісім парламентських партій абсолютно одностайні щодо справжньої природи російської загрози, а також щодо необхідності невідкладних і рішучих дій для її подолання йдеться як про підтримку України і в абсолютному, і у відносному вимірах Швеція є великим донором, так і про посилення власної обороноздатності я слухала одну з ваших конференцій, яку ви проводили під час форуму безпеки в Києві. Ви там сказали щось на кшталт? Можливо, я недослівно пригадую, але ідея була такою: ми не маємо стояти, мов замерзлий олень серед лісу. Здається, саме таку картинку я зберегла у пам'яті. Скажіть, на вашу думку, чи змінюється поведінка західних політиків? Так, з часом і з моменту повномасштабного вторгнення у 2022 році відбулося своєрідне пробудження. Ми вже подолали значну частину шляху. але ще багато чого потрібно зробити. Я мав на увазі, що ми не маємо бути паралізованими і втратити власну суб'єктність, ресурси, якими володіємо. Треба пам'ятати, що приблизно з лютого 2022 року Європа підтримує Україну військово, економічно, фінансово на суму трохи менше ніж 150 мільярдів євро. Для порівняння понад 800 мільярдів євро. Європейський союз мобілізував на відновлення після COVID. Тож питання не в ресурсах чи коштах. Вони є питання у політичній волі та рішучості. А для цього потрібно глибоке розуміння проблеми і політичне лідерство, здатне пояснити суть громадянам який ризик ви бачите в тому, що Захід продовжує певною мірою терпіти або легітимізувати модель заморожених конфліктів, яку просуває Росія? Я переконаний, що це дійсно серйозний ризик, і що існує значна небезпека так званої ілюзії, ілюзорного мислення, яке нав'язує думку про те, що нібито можливо укласти з Росією певну угоду, яка буде взаємовигідною, що нібито це призведе до нової стабільності, гарантує безпеку і, зрештою, приведе до довгоочікуваного миру, та справжнє питання, яке ми повинні поставити собі, чи дозволимо ми Росії пожинати плоди її агресії проти України адже якщо у Кремлі зроблять висновок, що цей найбільш масштабний і найжорстокіший військовий напад на європейські землі з часів Другої світової війни у поєднанні з ядерним шантажем є успішним інструментом для досягнення своїх політичних цілей. Тоді ми опинимось у дуже небезпечному світі. Отже, думати, ніби Росія колись погодиться на мир у обмін на території, тобто, що вона буде задоволена лише контролем над окремими регіонами на півдні та сході України, це надзвичайно небезпечна ілюзія, яка може мати серйозні наслідки для всієї регіональної безпеки. Військово-політична мета Росії є абсолютно очевидною це повне підкорення України та ліквідація її як суверенної незалежної держави. І для досягнення цієї мети вона використовуватиме різні інструменти у тому числі й переговори за столом перемовин. Але самі цілі незмінні і це важливо пам'ятати, те, що здається деескалацією чи перемир'ям, насправді може мати зворотний ефект сприяти подальшій ескалації з боку Росії. Ми вже неодноразово бачили це на прикладі мінських угод і першої, і другої. Тоді ми вірили, що ці домовленості зможуть вгамувати конфлікт, призведуть до деескалації напруги і відкриють шлях до конструктивного діалогу між сторонами. Але насправді вони лише дали змогу Росії підготуватися до масштабного вторгнення у 2022 році. Тут є важливі уроки минулого, з яких слід зробити висновки ви всерйоз сприймаєте попередження генерального секретаря НАТО про те, що Росія може напасти на одну з країн-членів альянсу протягом найближчих п'яти років. Чи Москва насправді прагне заволодіти більшими територіями в Європі, ніж лише Україна, як ви згадували я думаю, що зараз Росія веде безпосередню війну проти України, але одночасно має ширші стратегічні цілі. Йдеться про зміну архітектури європейської безпеки. Ми це чітко побачили, коли вона оприлюднила так звані проекти угод у середині грудня 2021 року. Вона хоче підірвати трансатлантичну єдність, посіяти сумніви в рішучості Європейського союзу та НАТО і так далі. Саме це і є головною метою. Я не думаю, що для досягнення цієї мети їм обов'язково потрібно вторгатися до країни-члена НАТО. Вони намагатимуться зробити це іншими методами через гібридну війну, гібридну агресію. Вважаю, Росія все ще поважає статтю п'яту і розуміє, що немає ані військових, ані економічних ресурсів, щоб вести прямий військовий конфлікт з однією з країн НАТО чи з альянсом загалом. Але це не означає, що загроза з боку Росії відсутня. Як я вже сказав, для досягнення своїх цілей вона може використовувати інші засоби. Абсолютно правильно. Ви також говорили про можливі сценарії, що може статися через 3, 5 чи 7 років. Я трохи скептично ставлюсь до логіки, яка стоїть за такими сценаріями. Бо це схоже на те, що ми ставимо запитання самі собі, ніби зовні, мовляв, ми сторонні спостерігачі, які намагаються передбачити майбутнє, але ж результат дуже сильно залежить від того, наскільки Захід зараз підтримає Україну і наскільки нам вдасться обмежити військові зусилля Росії. Ми частина цього рівняння. отже, чи це буде три роки, чи п'ять, чи сім. Це залежить від того, що ми робимо зараз. найгірший сценарій розвитку подій це, якщо Росія, Путін і Кремль зроблять для себе висновок, що їхня нинішня стратегія була успішною і ефективною. У такому разі ми можемо очікувати, що подібні дії лише посиляться і стануть ще більш масштабними. Абсолютно вірно. Коли відкриваєш міжнародні економічні медіа ресурси, бачиш, що санкції дійсно працюють. і я серйозно покладаюся на санкції, які можуть бути знову запроваджені Сполученими Штатами Америки. Я справді на них покладаюся, бо це довга гра, але ми бачимо результати. Зараз відбуваються справді серйозні речі. Те, що я читаю у західній пресі, справляє глибоке враження. Санкції працюють і можна зробити набагато більше вдосконалити чинні санкції, запровадити нові. І ми маємо працювати над реалізацією цих санкцій з нашого боку з боку країн, що санкціонують Росію. Було чимало російської дезінформації і пропаганди про те, що санкції, мовляв, неефективні. Але доказ того, що вони так і діють, це те, що представники Росії насамперед порушують питання про зняття санкцій під час будь-яких перемовин. і це свідчить про ефективність санкцій. абсолютно згодна. Ми бачили, як ідея Дональда Трампа щодо посередництва між Путіним та президентом України зазнала краху і, можливо, навіть ускладнила ситуацію. Давайте внесемо ясність. Чи вважаєте ви, що будь-яка адміністрація США здатна стримати Москву? Так, безперечно. Звичайно, Сполучені Штати мають потужні інструменти для стримування Москви. Ми досі намагаємось зрозуміти, у чому насправді полягає стратегічна мета адміністрації Трампа і чи зміниться вона Але водночас це спричинило серйозну дискусію в Європі як Європа може більше інвестувати у власну безпеку і взяти на себе більшу відповідальність за майбутнє і безпеку континенту, І це саме по собі позитивне явище. Схоже, що вже на найближчому майбутньому саміті НАТО ми зможемо побачити конкретні та конструктивні результати саме в цьому напрямі співпраці і підтримки. Так. Знаєте, я нещодавно натрапила на одну аналітичну публікацію. Здається, завдяки вам, де чітко сформульовано, якою може виглядати перемога України, і мене вразило наскільки рідко ми про це говоримо. Натомість, ми так багато зосереджуємось лише на припиненні війни. Чому так? На жаль, бувають досить заплутані дискусії навколо понять перемога і поразка. Іноді люди говорять про цю війну, наче про футбольний матч з двома рівними суперниками мовляв, хтось виграє, хтось програє але це небезпечна метафора. Якщо ми справді хочемо дати визначення української перемоги, то це можливість України захистити свій суверенітет, незалежність і територію. і це по суті не передбачає втрати для Росії. вона просто повертається до міжнародно визнаних кордонів. До поваги міжнародного права статуту ООН та європейського безпекового порядку. це не лише перемога України, це перемога для всіх. Це перемога міжнародного права. Натомість перемога Росії означатиме не лише поразку України і фактичний кінець її існування в тому вигляді, як ми її сьогодні знаємо, а й кардинальне руйнування поваги до міжнародного права, порушення принципів гельсінського заключного акту та інших важливих міжнародних норм і домовленостей. Ці поняття абсолютно несиметричні. Та іноді складається враження, що дехто боїться говорити про українську перемогу, бо це, мовляв, звучить так, наче іноземні війська марширують червоною площею і займають Росію. Але це зовсім не так. Якщо Росія залишить територію України вже завтра, настане мир, настане українська перемога, і війна завершиться. Але миру не буде, якщо Росія зможе пожинати плоди своєї агресії в Україні. Навіть якщо виникне заморожений конфлікт, це небезпечний сценарій. Бо якщо Росії потрібен буде перепочинок, вона його візьме. Вона переозброїться. а потім знову нападе. І ймовірно, як казав один з українських лідерів, вона вже не повторить помилок, яких припустилася у 2022 році. Так і є, на мою думку, воєнні цілі Росії залишилися незмінними, і схоже, вони залишатимуться незмінними доти, доки Путін буде при владі. Отже, ми мусимо навчитися керувати цією ситуацією. Проблема Росії, російська криза, з якою ми маємо справу, це не щось, що можна вирішити у коротко чи середньостроковій перспективі. Це виклик, який потрібно управляти і управляти так, щоб Україна мала змогу захищати себе, а Захід стримувати Росію в довгостроковій перспективі. Який із елементів довгострокової перемоги України наразі має найбільше значення: стримування, економічне відновлення, суспільна згуртованість чи міжнародна підтримка. І який із них, на вашу думку, недооцінюється? Думаю, передусім і найнагальнішим завданням є те, щоб Україна могла захищати себе, адже якщо не залишиться самої України, яку треба буде захищати, усе інше перетворюється на теоретичну академічну дискусію. Але безумовно Україна має вийти з цієї війни як повноправний і інтегрований член Європейського союзу зі значним і потужним економічним відновленням та масштабною реконструкцією. і, на мою думку, для цього вже сформувалися дуже сприятливі умови і можливості. Безумовно, Україна зіткнеться з серйозними демографічними викликами. Це країна, яка пережила надзвичайно важку війну зі всіма пов'язаними з цим травматичними наслідками для населення, суспільства та майбутніх поколінь. Але щоразу, коли я буваю у Києві і повертаюся звідти, мене глибоко вражає неймовірна українська стійкість, ця здатність до витривалості, спритності. Креативності та винахідливості, яку демонструють українці в найскладніших обставинах, ви показали всьому світові, як виживати і триматися під час війни, як швидко переформатувати та переорієнтувати власне військове виробництво відповідно до потреб фронту і ваше суспільство демонструє стабільну функціональність та єдність навіть під постійним і надзвичайно сильним тиском воєнного стану. Гадаю, що країни Європейського союзу можуть багато чого повчитися у України саме в цьому плані, особливо щодо стійкості, адаптивності та здатності долати виклики у найскладніших ситуаціях. Але й загалом, майбутнє України визначатиме і майбутнє Європи, і майбутнє європейського проєкту Тобто майбутнє Європи прямо залежить від майбутнього України. Ми всі знаходимося в одній завесті. Якщо Путін досягне своєї мети, як тоді ми взагалі зможемо говорити про європейський союз як про гаранта безпеки, джерело добробуту, стабільності тощо? Я переконаний, що український шлях це шлях у Європу. і зараз ми стоїмо перед вибором, або Європейський Союз стабілізує Європу шляхом розширення на схід. Тобто шляхом прийняття України або нас дестабілізують зі сходу через Росію. і саме це наразі поставлено на карту. Ми вже ніколи не повернемося у світ, який існував до лютого 2022 року. Ви знаєте, як ми сьогодні говоримо в Україні останні кілька місяців, поки ми просимо Сполучені Штати Америки та інших європейських партнерів про гарантії безпеки, настане момент, коли інші країни самі проситимуть гарантії безпеки в Україні. якщо буде потрібно, бо як ви правильно зазначили, від України та українського народу, передусім від української армії, є чому повчитися. Думаю, сьогодні, коли в Європі починається серйозна дискусія про власну обороноздатність і потенціал стримування, фокус дещо зміщується протягом тривалого часу, Україну здебільшого сприймали радше як споживача безпекових ресурсів, як країну, яка потребує постійної допомоги, підтримки та захисту з боку міжнародної спільноти. Але зараз розуміння змінюється. Ми усвідомлюємо, що якщо Європа хоче мати реальні сили стримування та оборони проти Росії в довгостроковій перспективі, тоді Україна має розглядатися як постачальник безпеки і бути повноцінною частиною цього рівняння. І я бачу, що в Європі це усвідомлення стає дедалі глибшим і частіше обговорюється. Цілковито з вами погоджуюся. І чи вважаєте ви, що чітке формулювання бачення перемоги України, навіть якщо воно здається надто амбітним, здатне змінити поведінку західних політиків? Я переконаний, що головне це усвідомити, що поставлено на карту, і які ризики ми маємо. І я знову повертаюся до головного якщо ми дозволимо Росії досягти успіху в цьому протистоянні, ми отримаємо зовсім інший світ. І ціна цього буде набагато набагато вищою, ніж інвестиції у безпеку України та її майбутнє. І, на мою думку, саме це має бути точкою відліку, головним питанням, яке ми маємо ставити перед собою. І я бачу, що дедалі більше людей, зокрема політичних лідерів, уже ставлять собі це запитання і на завершення говорячи про майбутнє України та її вступ до Європейського Союзу. Посол ЄС в Україні Катаріна Матернова свого часу заявила і неодноразово, що Україна цілком реально може стати членом Європейського Союзу вже до 2030 року. Як ви вважаєте, чи можливий такий швидкий шлях для України? Я завжди з обережністю ставлюся до озвучування конкретної дати. Звичайно, в Україні ще чимало реформ та домашньої роботи, які потрібно виконати для того, щоб це стало можливим. але ми живемо в новій реальності. І я вважаю, що дуже важливо мати бачення, мати чітку ціль, до якої можна прагнути. І вже не настільки важливо, це буде 2029, 2030 чи 2032 року. Набагато важливіше те, що ми маємо усвідомлення, це, історичний момент. це також історичний шанс для всієї Європи. Іноді я кажу, що якщо ми досягнемо успіху, і Україна досягне успіху і буде інтегрована в європейську родину та трансатлантичну спільноту, це стане чудовою нагодою написати другий розділ книги під назвою Європа. Другий розділ про Європу єдину, вільну і мирну. Першим розділом була історія після падіння Берлінського муру та розпаду Радянського Союзу в 1989-1991 роках, і я вважаю, що це дасть новий імпульс європейському проєкту, усій європейській ідеї. Це буде беззаперечна взаємовигода, як для України, так і для Європи. Але шлях попереду, довгий, і ми маємо зробити все можливе, аби досягти цієї мети. Щиро вам дякую. Потрібно сприймати Україну не як проблему чи тягар, а як можливість і шанс. Згодна. Дякую вам, Фредеріку.